Вітаю глядачів YouTube каналу «Точка Сходу». Мене звати Віталій Маргалик, це програма «На часі». Сьогодні будемо говорити про мобілізацію, точніше про те, що буде після шістнадцятого липня, адже саме цього дня завершується термін, коли усі військовозобов'язані чоловіки та також деякі жінки мають оновити облікові дані. Зі мною в ефірі адвокат Ростислав Кравець. Вітаю, пане Ростиславе.
Вітаю.
Ну, а перш ніж ми почнемо, я попрошу наших глядачів поставити лайк цьому відео та залишити коментар. Таким чином ви допоможете Ютубу просувати україномовний контент. Отже, пане Ростиславе, чимало блогерів пишуть про те, що з шістнадцятого липня на чоловіків будуть накладати штрафи, відбирати авто, там, не знаю, викидати з житла, надсилати повістки поштою. Ну, тобто буде вже кінець світу, навіть бачив такі заголовки. В одному зі своїх останніх відео ви якраз кажете про те, що, ну, не все так печально. На чому ґрунтується ваш оптимізм?
Ну, насправді, що стосується безпосередньо того, що настає кінець світу шістнадцятого липня, насправді нічого не настає. І все як було, так і буде. Як була у нас Мар'яна Б, як був Федір В, як були особи, які не виконують свої обов'язки, я маю на увазі тих, хто не займався тридцять років військовим обліком, а зараз намагається перекласти все на громадян України, так воно і залишиться. Сонце як вставало, буде вставати і буде садитись, як і садилося раніше. Тому, об'єктивно, що стосується безпосередньо нормативної бази і того, що є, так, дійсно, відповідно до прикінцевих і перехідних положень того закону, який був прийнятий там вісімнадцятого травня і вносив зміни в дуже велику кількість законів, там і закон про мобілізаційну підготовку мобілізацію, про військовий обов'язок і військову службу, а також в інші закони, дійсно передбачено, що всі особи, які громадяни, мається на увазі всі громадяни України, які перебувають на військовому обліку, повинні оновити свої дані. Якщо ми повертаємось до шістнадцятого липня, то формально все, що є наразі у держави, це те, що якийсь механізм примусу, а саме штрафів. Чого всі лякають, постійно всілякі народні депутати розповідають, що там їх людей там позабирають, людей майно відберуть, викинуть на вулицю, позбавлять автівок, права керування і взагалі, взагалі, взагалі такі страшні речі розповідають. Однак цього всього не станеться. От така, знаєте, зрада не вдалася. На що варто звернути увагу? Питання штрафів на сьогоднішній день у нас регулюється Кодексом України про адміністративне правопорушення. І саме двома статтями в даному випадку, це статті, що пов'язані з військовим обліком і пов'язані з мобілізацією, це стаття двісті десять КУпАП, Кодекс України про адмінправопорушення, і стаття двісті десять зі значком один КУпАП.
В статті двісті десять є примітка, в якій чітко зазначено, що розпорядник реєстру цих військовозобов'язаних призовників та резервістів, у разі, це Міністерство оборони, у разі, якщо воно має доступ до інших державних реєстрів і баз, то норми цих статей не застосовуються, причому повністю не застосовуються, в якій, а не в якійсь частині. Нами було отримано безпосередньо листи від Міністерства оборони, вони містяться в моєму телеграм-каналі, крім того, і само Міністерство оборони, посадові особи також повідомляли, що так, дійсно, вони мають доступ до інших баз даних, вони це підтверджують щоденно майже. Тому, з огляду на норми Кодексу України про адмінправопорушення, саме цієї примітки, ці штрафи не застосовуються. Що стосується питань обмеження осіб в праві керування транспортними засобами, це автоматично також не відбувається. Для того, щоб це відбулося, потрібно звернутися територіальному центру комплектування до суду, подати відповідну позовну заяву, скласти, сплатити судовий збір. Далі суд повинен викликати особу, яку намагається позбавити права керування, і далі судитись, судитись, запрошувати адвокатів, апеляційна скарга, касаційна скарга і все, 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 що з цим пов'язано. Тим більше суди у нас після от судової реформи партнерів, в принципі, практично не працюють в тому плані, як повинні працювати своєчасно, протягом там двох місяців розглядаючи справи, і справи розглядаються роками. Тому насправді цей шлях в нікуди, і я ще не зустрічав жодного випадку, щоб територіальний центр комплектування, хоча вони вже отримали таке право, звертались до судів з позбавленням осіб права керування транспортними засобами, тому що це досить тяжка праця і насправді невідомо чим закінчиться, а скоріше закінчиться всього нічим. І ще може постати питання щодо притягнення цих посадових осіб за їх бездіяльність, що вони тридцять років нічого не робили, до вже не тільки дисциплінарної або якоїсь іншої відповідальності, а виключно навіть до кримінальної відповідальності. Тому я раджу громадянам України не брати все так близько до серця, припинити слухати от всі ці е, публічні, популістичні заяви щодо того, що все буде погано, всіх там притягнуть до відповідальності. Ну, об'єктивно, в цьому немає жодного сенсу. Країну треба підтримувати.
Як, як воно буде насправді, поясніть от на практиці? Тобто, якщо люди не оновлять дані, то що, вони можуть спати спокійно, чи все-таки треба до чогось готуватися?
Ну, звичайно, законом передбачено обов'язок осіб, які перебувають на військовому обліку, оновити дані. У разі, якщо вони не знали про цей обов'язок, проігнорують цей обов'язок, не виконують цей обов'язок, нічого страшного не відбудеться. Ну, от так. Звичайно, я не можу радити особам не виконувати свій обов'язок, я раджу все ж таки сходити і виконати свій обов'язок. Однак у разі, якщо буде прийнято рішення з громадянину чи громадянки, тому що жінки у нас також є військовозобов'язані. Однак варто звернути увагу, що на сьогоднішній день жінок можуть мобілізувати виключно тільки за їх згодою, не дивлячись на їх е- спеціальність, тобто чи це лікарі, чи це будуть юристи, чи бухгалтера, чи економісти, чи фармацевти, це не має жодного значення, мобілізувати їх можуть виключно тільки за їх згодою. Це також було внесення цим законом зміни до законодавства. Е- Тому об'єктивно настає шістнадцяте липня, ви зранку просинаєтесь, умиваєтесь, чистите зуби і спокійно займаєтесь своїми справами, допомагаєте Збройним силам, допомагаєте Україні вистояти в цій війні. І не варто переживати.
Добре, а якщо шістнадцятого, ну, скажімо, вже сімнадцятого липня людину, яка не оновила дані, зустрінуть на вулиці, і що тоді буде?
Якщо станеться така пригода, що людину зустрічають представники Т Ц К разом з представниками Національної поліції, варто звернути увагу, що перевіряти документи мають право як представники Т Ц К, так і Національної поліції, а в прикордонних зонах ще і представники Державної прикордонної служби. Але затримувати особу мають виключно тільки представники Національної поліції. Тому якщо вони зустрічають людину, наприклад, не оновлені дані, ну, взагалі тут жодного правопорушення нема. Може бути правопорушення, наприклад, людина знаходиться в розшуку. При цьому розшук тут також, знаєте, це досить, досить таке гучне слово розшук, а насправді це якась там незрозуміла яка база даних, яка наразі знаходиться поза законом, на мій погляд, де міститься прізвище особи, що її розшукують якісь Т Ц К. У разі, якщо людина не хоче самостійно і добровільно туди йти, вона може це офіційно повідомити представникам Національної поліції, попросити їх включити оці бодікамери, які в них є, і повідомити, що вона не чинить опір, вона не хоче самостійно туди йти, тому запропонує представникам Національної поліції скласти відповідний протокол про адміністративне затримання, що передбачено, знову ж таки, тим кодексом про адмінправопорушення, це, наскільки я пам'ятаю, статті двісті шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, і надати безкоштовного адвоката. Держава забезпечує всіх громадян України безкоштовними адвокатами, тобто людина має право це вимагати. Далі, якщо ми говоримо за законом, то представник Національної поліції повинен скласти протокол про адмінзатримання, викликати представника безоплатного центру правової допомоги, доставити разом з цим представником в територіальний центр комплектування і вже вирішувати там питання щодо складання відповідних скарг, верніше відповідних протоколів, а також постанов щодо порушення особою права мобілізації або права військового обліку. От таким чином це повинно бути. У разі, якщо особу ігнорують права особи і фактично доставляють її силоміць, не надаючи правову допомогу, не складаючи відповідні протоколи, особа має всі права і можливості фактично відмовитися від будь-яких інших дій з боку представників Т Ц К. При цьому, як показує досвід, знову ж таки, притягати особу немає за що, тому що фактично такі дії представників поліції, представників Т Ц К можна трактувати як викрадення людини. Варто також пригадати статтю сімнадцять Конституції України, де прямо зазначено, що Конституцією заборонено застосування Збройних сил України, а також будь-яких інших збройних формувань до обмеження прав і свобод громадян. Тому те, що ми оце бачимо постійно, на жаль, в Ютубах, в Tik-Tok, в Telegram, там, в інших засобах масової інформації, коли представники територіального центру комплектування чи люди в якійсь формі хапають людей на вулиці, закидують якісь бусики, кудись везуть, все це явно перевищення повноважень, за які передбачена відповідальність під час дії воєнного стану для військових у вигляді позбавлення волі за статтею чотириста двадцять шість зі значкою один строком від восьми до дванадцяти років. Кожен повинен виконувати закон, тому що якщо закон не виконувати, ми отримаємо таку ж країну, як у нас сусід, агресор, де закони і права людини нічого не значать. А ми не така країна, як говорив наш президент. Ми демократична країна. І у нас демократичні цінності на першому місці. Тому, якщо представники Т Ц К перевищують свої повноваження, вони повинні нести відповідальність. Я не бачу тут проблем ніяких. Просто треба це, за це взятися і цим почати займатися. Якщо тільки представників Т Ц К почнуть притягати до відповідальності, ви побачите, як у нас налагодиться військовий облік. Я думаю, що жодних проблем не виникне більше.
Добре, ну на практиці людина не оновила дані, їй прийшла оця повістка поштою, там рекомендованим листом, або вона дізналася про штраф.
Ну, вона повинна сходити, да, вона повинна сходити в Т Ц К без проблем.
Що тоді?
Тобто людина отримала відповідну повістку для з'явлення в Т Ц К, вона бере цю повістку і йде в Т Ц К. Жодних проблем в неї не виникає і не повинна виникнути.
Але при цьому вона може і заплатити штраф, якщо вона не оновила дані.
Ні, штраф це незаконний. У разі, якщо їй виписують штраф, вона може оскаржити його в суді вже. Є відповідна судова практика. От навіть нещодавно я розміщував декілька відео з цього приводу, де аналізував ці рішення судів, які є в себе на YouTube-каналі, і де зазначав про незаконність безпосередньої підстави оскарження штрафів Т Ц К. Далі людина після того, як оскаржить штраф Т Ц К, вона може звернутися до е, Д Б Р з заявою про злочин відносно цих працівників е, Т Ц К щодо притягнення їх до кримінальної відповідальності за статтею чотириста двадцять шість один, де передбачена для них відповідальність строком позбавлення волі від восьми до дванадцяти років.
Так як представники Т Ц К перевищили свої повноваження, виписуючи штрафи і незаконно притягаючи особу до відповідальності.
Чи може людина самостійно оскаржити штраф, чи все ж таки тут без допомоги юристів не обійтися?
Ну, насправді, можете самостійно, можете вивчити форуми, пройти курси відповідні, пару років понавчатись на юриста і врешті-решт скласти відповідну заяву. Або звернутися до фахових юристів.
Добре, якщо людина оскаржила штраф, так, виграла справу разом там за допомогою юристів, далі що? Чи можуть їй виписати ще один штраф пізніше?
Звичайно, можуть виписати вже новий представник Т Ц К, тому що попереднього ж повинні будуть затримати і взяти під варту, тому що йому загрожує від восьми до дванадцяти років. Новий представник Т Ц К, який вирішить знову ж таки повторити, так мовити, долю попереднього представника Т Ц К і теж сісти на строк від восьми до дванадцяти років, також може повторити цей е, шлях і виписати незаконно штраф. Далі буде повторено все те саме. Штраф буде оскаржений, а особа, яка його виписала, притягнута до відповідальності. І так до тих пір, поки не закінчаться представники Т Ц К.
І скажіть, будь ласка, якщо все-таки людина або вже оновила дані, ну, скоріш за все, мається на увазі, от зараз нас можуть дивитися люди, які ще вагаються, так? Якщо вже оновлювати дані, то який тоді варіант ви б порадили?
Угу.
Т Ц К, ЦНАП чи Резерв Плюс?
Ну, я, по-перше, раджу виконувати закон, це найголовніше. Ну, найпростіше це, звичайно, програма «Резерв+», однак на сьогоднішній день вона жодним чином ніким не знаходиться, на мій погляд, в правовому полі. Окрім там заяв якихось на сайті Міністерства оборони, що це офіційний додаток, в законодавстві цього офіційного додатку назви немає і взагалі жодним чином він ніде не згадується. Тому що у нас є або ЦНАП, шлях оновлення, або Т Ц К, або електронний кабінет військовозобов'язаного. Таких електронних кабінетів, на жаль, досі не створено. Тому об'єктивно у людей залишається, якщо ми говоримо виключно про законодавчий шлях, то це ЦНАП і Т Ц К. Простіше всього, звичайно, це зробити в ЦНАПі.
Я перед цим, перед нашою розмовою зробив опитування у своєму Фейсбуці. От люди цікавляться, зокрема, от що робити, так, якщо у людини старий військовий, військовий квиток, то тепер, то тепер він буде вважатися недійсним, тим більше, якщо людина не оновить дані, її нема що показати там в резерві і так далі. От як, як тут юридично виходити з ситуації?
Та якщо ваші дані є, фактично штраф не передбачений для вас. Но ви зобов'язані оновити ці дані. Це передбачено законом з огляду на те, що ви не виключені і не зняті з військового обліку. Тобто такий обов'язок у вас є.
Мгм. Тобто це не звільняє від, від обов'язку?
Да, а в чому? Ні, це вас не звільняє від обов'язку.
А з приводу от посвідчення, якщо посвідчення старе, воно вже, воно вже не буде вважатися дійсним?
І посвідчення, так, я розумію. В цьому законі, який був прийнятий, прямо зазначено, що всі військово-облікові документи, які є на руках у громадян України, вони всі є дійсними. Тому будь-які приписне посвідчення, оця, там є, я бачив такі, знаєте, більше на такому туалетному папері, такі довідки видавали раніше, і зараз дуже часто видають, ну зараз вже з фотокаркою на цьому туалетному папері видають, пишуть, що нема військово-облікових документів, вони всі є дійсні.
І скажіть, будь ласка, чи можуть спати спокійно ті чоловіки, які вже оновили дані? Тобто, яка вірогідність, що їм також прийде повістка? Бо багато хто вважає, що вони оновили дані і все.
Я взагалі, я взагалі вважаю, що, так, я взагалі вважаю, що всі можуть спати спокійно. І у всіх завдання єдине – підтримувати Україну, підтримувати, допомагати Збройним силам відбити цю агресію. Це головне питання, що може не давати спати. А всі інші питання наразі не мають жодного значення. Тобто на сьогоднішній день всі, хто оновив дані, хто не оновив дані, можуть спокійно спати. І жодних проблем з цього приводу немає.
Але вірогідність є, що після цього прийде повістка на В Л К, скажімо.
Може не тільки на В Л К, може і безпосередньо прийти повістка і відразу мобілізувати, у разі, якщо ви вже пройшли і готові, так мовити, до служби. Тобто ви, коли оновлювали дані, вас могли відразу направити на В Л К, перевірити ваш стан здоров'я, там визнати вас придатним до військової служби, ви можете отримати, звичайно, повістку е, на почетну службу Збройних сил України. І про це треба пам'ятати, і не слухати народних депутатів, які розповідають, що служба в Збройних силах України – це якесь покарання. Може, для них і так, але для всіх громадян України це не покарання, це, я вважаю, повага, і це ще потрібно заслужити.
Але разом з тим людина, наприклад, вона хоче, щоб її стан здоров'я був належно перевірений. І от у зв'язку з тим, якщо людина отримала цю повістку на В Л К, що треба знати, перш ніж іти до Т Ц К, проходити це В Л К? Чи потрібно людині, скажімо, заздалегідь пройти певні обстеження, чи все ж можна сподіватися на те, що комісія належно перевірить стан здоров'я військовозобов'язаного?
Ну, якщо ми говоримо про військово-лікарські комісії, так, дійсно, може людина завчасно підготувати всі медичні документи, всі висновки перед тим, як вона йде на В Л К. У разі, якщо вона не згодна з висновком В Л К, відповідно до цієї постанови Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят, пункт сімдесят два, будь-яка особа може заявити, що вона не згодна з висновком В Л К, і територіальний центр комплектування зобов'язаний, саме звертаю увагу, зобов'язаний, не має права, направити цю особу на В Л К вищого рівня.
для перевірки цих діагнозів.
І скажіть, будь ласка, серед наших глядачів є ще чимало переселенців, з якими проблемами можуть зіштовхнутися вони? Можливо, ви з вашої практики можете щось відповісти.
В першу, да, в першу чергу, що стосується переселенців, це, звичайно, постановка на військовий облік. Тобто, коли вони отримали ці довідки В П О, тому в регіоні, в якому вони стали цим внутрішньо переміщеною особою, треба стати на військовий облік. Оце єдина проблема, з якою вони можуть зіштовхнутися.
Отже, дякую, пане Ростиславе, за змістовну розмову. А глядачам нагадаю, це була програма «На часі». Ми говорили про мобілізацію та про те, чого очікувати після завершення строку оновлення облікових даних. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку, клікайте на дзвіночок, аби не пропустити найважливішого, та не забувайте підписуватися на соціальні мережі «Точки Сходу». З вами був Віталій Маргалик та адвокат Ростислав Кравець. Побачимося вже цієї п'ятниці в щотижневому огляді новин «Інфоточка» на нашому ютуб-каналі.